Час новин. Головні події першого робочого дня тижня. Дивіться далі. Вночі ворог тричі вдарив ракетами по Кушугумській громаді. Наслідки ударів та більше про ситуацію на Запорізькому напрямку далі. Допомогти не лише собі, а й людям поруч. Для запорізьких волонтерів провели тренування з надання першої домедичної допомоги в умовах бойових дій, наближених до реальних. Історії тих, хто стоїть на варті миру та нашого життя. Телеканал М Т М презентує проєкт під назвою «Незламні». Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. В ніч проти другого липня окупанти завдали удар по Комишувасі. Внаслідок обстрілу зруйнована місцева гімназія. У закладі навчались близько восьмисот учнів. До того ж гімназія була і філія в трьох селах. Неспокійно було й минулої ночі. Ворог тричі вдарив ракетами по Кушугумській громаді. Снаряди поцілили у приватний сектор та поруч з розважальним комплексом. Багато пошкоджень зазнали житловий сектор, знесені дахи, вибиті вікна та двері. На щастя, люди вціліли. Загалом за минулу добу окупанти обстріляли зо два десятки міст та сіл області, є постраждалі.
Авіацію рашисти поцілили по Оріхову, з Б П Л А атакували Малинівку. Шість ударів Ер Ес Зе Ве по Левадному та Новодарівці. Троє жителів прифронтових населених пунктів отримали поранення. сорокарічний чоловік у Таврійському, вісімдесятирічна жінка у Преображенці та сорокашестирічний чоловік в Оріхові.
Тим часом з Енергодара виїхала частина колаборантів, працівників ЗАЕС та персоналу Росатому, повідомляє міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Зараз на станції залишається близько шести тисяч працівників, яким не дозволяють залишати межі міста.
п'ять-шість тисяч працівників станції, які залишились в місті, забезпечують ядерну та радіаційну безпеку. Фактично є заручниками. На роботу їм ходити не дають, бо заблокували перепустки, якщо вони не уклали контракт з Росатомом. І виїхати з міста в них також можливості нема.
Тим часом наші захисники тримають оборону і мають успіхи на Запорізькому напрямку. Так днями бійці сорок сьомої окремої артилерійської бригади та сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони знищили гармати та паливозаправник противника.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Вночі російські окупаційні війська знову атакували Україну іранськими шахедами з південно-східного напрямку. <clears throat> Воїни повітряних сил знищили тринадцять дронів. Решта не досягли своїх цілей. Минулої доби окупанти атакували й Донеччину. Від ракетного удару по Покровську одна людина загинула. Руйнацій зазнала будівля хлібзаводу. Вже зранку обстріляли берег водосховища в Краматорській громаді.
На Лисичанському напрямку у Сіверську поранено одну людину, пошкоджено три будинки. Околиці Званівської громади обстріляли з ер ес зе ве. Всього за добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, поранили ще трьох.
Під ворожим вогнем знову Нікополь та Марганець Дніпропетровської області. Внаслідок обстрілу мінно-вибухову травму та осколкове поранення отримала вісімдесятишестирічна жінка. Загалом у Нікополі пошкоджено з десяток приватних будинків, автівки, газогін та лінії електропередач. Неспокійно було і на Херсонщині. Внаслідок атаки шестеро людей поранено, серед них дитина.
По місту Херсон ворог випустив тридцять п'ять снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, будівлю сільськогосподарського підприємства та аптеку Херсонської територіальної громади.
За минулу добу авіація Сил оборони України знищила дванадцять осередків особового складу ворога. Окрім того, наша артилерія уразила пункт управління та двадцять сім артзасобів на вогневих позиціях та два засоби протиповітряної оборони ворога.
Загалом минулої доби наші воїни ліквідували шістсот російських окупантів, п'ять танків, одинадцять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, чотири ер ес зе ве, один засіб пе пе о, один гелікоптер, шістнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, вісімнадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
Діагностичне, хірургічне та лабораторне обладнання отримала від міжнародних партнерів Запорізька міська лікарня номер один. Загалом п'ять апаратів. Благодійну допомогу від компанії «Каргіл» передала українська волонтерська група «Запоріжжя. Допомога Арсенал». Щороку медзаклад обслуговує до п'яти тисяч пацієнтів, які лікуються стаціонарно, і до двадцяти п'яти тисяч амбулаторних. З початком Великої війни їхня кількість збільшилась. Це, зокрема, вимушені переселенці і ті, хто травмувався внаслідок збройної агресії ер еф. Нове високотехнологічне обладнання допоможе покращити якість їх медичного обслуговування, переконані медики.
Одне з них гінекологічне, одне відеобронхоскоп. Це для всіх пацієнтів, в кого є певні проблеми із дихальною системою, коли треба заглянути внутрь або взяти біопсію, кусочок чогось, якщо ми можемо там щось підозрювати.
І відеоцистоскоп. Це суто буде чоловіча проблема статева, яка нам дозволяє заглянути всередину і сечового міхура, і подивитись, що там відбувається зсередини, якщо є потреба взяти кусочок на аналіз.
Це надасть можливість надавати медичну допомогу амбулаторному населенню районів, які вимушені звертатися до інших лікувальних закладів. Тобто це і амбулаторна допомога, і більш якісна стаціонарна медична допомога, тому що не потрібно буде людині, яка звернулася до першої міської лікарні, потім для дообстеження переїжджати до, до іншого лікувального закладу.
Це друга благодійна допомога лікарням Запоріжжя від міжнародної компанії «Каргіл». Перша надійшла до Запорізької обласної клінічної лікарні – вісім хірургічних столів, дефібрилятори та обладнання для них.
Это американская корпорация, которая имеет сеть заводов по всему миру. И они обратились ко мне как к своему из, одному из поставщиков, нужна ли помощь Запорожью, именно больницам, либо же беженцам, то есть продукты питания, оборудование. И вот совместно с нашей волонтерской группой мы разослали письма в больницы, которые подготовили и указали, что именно необходимо, нужно на сегодняшний день.
Цілодобова медична і психологічна допомога для жінок з усієї області стала ще доступніша та комфортніша. В обласному перинатальному центрі відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок з обмеженими можливостями та постраждалих від насильства, зокрема під час війни. Більше про роботу таких кабінетів розповість наша журналістка Оксана Чуприна.
Безбар'єрні кабінети вже є в міському пологовому будинку номер чотири та у Вільнянській багатопрофільній лікарні. Тепер і в перинатальному центрі. Тут є спеціальне оглядове крісло-трансформер, меблі та новітні пристосування для того, щоб можна було обережно переносити та перекладати маломобільних пацієнток. Поруч з кріслом для зручності також є санвузол і душова кабінка. У такому кабінеті буде комфортно як пацієнткам, так і медперсоналу, додають у закладі.
У нас були пацієнти, що ми їх таких і оперували, і приймали пологи. І проблема було, це пов'язано, щоб цим пацієнтам в першу чергу було комфортно, тому що звичайне наше обладнання, меблі не пристосовані для них. І в них ми бачили, що якісь незручності. Ми розуміли, що це ми самі не зможемо цього придбати, і тому наші друзі, я їх так називаю, нам обладнали цей кабінет.
Облаштувати безбар'єрні кабінети допомагають благодійники здоров'я жінки і планування сім'ї за фінансової підтримки Є С. Допомагають їм у цьому, зокрема, у Запоріжжі об'єднання психологів та психоаналітиків «Взаємодія» за сприяння Українського жіночого фонду.
Відкриваємо такий третій кабінет в Запорізькій області.
який дає можливість отримати якісні послуги різним категоріям, категоріям населення, місцевим жителькам, внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, жінкам з інвалідністю.
Це не тільки про те, щоб отримати ці послуги, але й те, щоб покращити життя людей, яких які мають якісь проблеми, які не можуть просто прийти до жіночої консультації або там до пологового будинку і отримати ці послуги. Це дуже важливо – покращити життя.
Пані Валентина від імені всіх жінок з інвалідністю висловила вдячність благодійникам за відкриття таких кабінетів в місті та області.
На сьогоднішній день я дуже задоволена тим, що в нашій області з'явились такі послуги, доступні, безбар'єрні у нас, для наших людей, для наших запорізьких людей, для тих людей, які приїжджають, виїжджають.
Звернутись до спеціалістів у кабінетах безбар'єрності може кожна жінка конфіденційно та безкоштовно. Оксана Чуприна, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Проєкт про наших захисників «Незламні» повертається на екран. Цього разу ми будемо розповідати історії воїнів з різних напрямків, які боронять Україну. Першими героями програми стануть захисники з окремої бригади територіальної оборони Дніпропетровської області. Військове формування воювало на різних напрямках, а зараз боронить Запорізький край. Поновлений проєкт «Незламні» в ефірі телеканалу М Т М стартує сьомого липня в п'ятницю о дев'ятнадцятій годині.
Я буду автором ведучої цієї програми. Це програма про наших героїв, про наших захисників, про бойові дії, про героїзм, про трагедію і про перемогу. Ми хочемо, щоб люди бачили наших людей, які воюють, які захищають наших хлопців, які добровільно пішли і мужньо виконують свої обов'язки. Ми хочемо, щоб через цю програму наші люди не забували про війну, не забували про тих, хто кладе за них своє життя.
Тепер ми будемо робити спільний проєкт «Незламні». Тому дуже-дуже вдячна. Це дуже важливо. Це дуже важливо для нас, це дуже важливо для кожного українця знати про військових, знати про те, як вони, як вони воюють, знати про те, як вони живуть, як вони до цього прийшли, їх історію.
На захисті України з нагоди Дня військово-морських сил Збройних сил України, який відзначався другого липня, та Дня створення військово-морської бази «Схід», який святкували першого липня, в Палаці культури «Орбіта» відбувся концерт. База була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в Криму, але з початком російської агресії особовий склад бази відмовився виконувати злочинні накази і був передислокований. Свою творчість глядачам дарував оркестр військово-морської бази «Схід» військово-морських сил Збройних сил України, а також артисти палацу, що виступили на одній сцені. Концертна програма тривала близько півтори години, а підготовка була кілька місяців.
Браття, послужимо Україні ми, За Чорне море станемо грудьми, за наш чудовий і чарівний Крим, за український прапор, що над ним.
Тому такий шлях становлення, він має відображатися в концертній програмі нашого оркестру. Я бажаю всім нам миру і перемоги. Це найголовніше. Це те, що зараз бентежить кожного українця, кожну людину, яка вірить і знає, що Зе Се У переможуть.
Музиканти оркестру зіграли джазові композиції, а також класичні й сучасні естрадні твори, а артисти виконали під акомпанемент оркестру патріотичні та ліричні твори. Вражали й танцювальними композиціями.
У цій програмі беруть участь колективи палацу ансамбль естрадного танцю «Браво» та творча студія «Артстайл». Вони готувались спеціально до цього дня, тому що підготовка тривала з квітня місяця, тому що з оркестром це достатньо специфічні програми, тому що треба під аранжування все це зробити, партитури, розкласти також вокальні партитури, тому, тому вони достатньо так тривало і ґрунтовно готувались до цього.
Оркестр чудовий. Я дуже люблю музику, а особливо патріотичну. І почуття м- мене зараз перемоги, наближення і зачудована співом, танцями, виконанням оркестру. Я дуже люблю мистецтво і дуже задоволена, що дивилася цей концерт. Мирного неба, перемоги і літнього настрою.
Допомогти не лише собі, а й людям поруч. Для запорізьких волонтерів провели тренування з надання першої домедичної допомоги в умовах бойових дій, наближених до реальних. Курс складається з теоретичної та практичної частин і розрахований на майже шість годин. Чи впорались учасники тренінгу із завданнями під супровід вибухів, бачила наша Наталія Юр'єва.
Закинули голову, нахиляємося низько і слу... Падлюка. І слухаємо, дихає чи ні.
Так, з жартами та на наочному прикладі інструктори команди «Пульс» пояснюють своїм колегам-волонтерам основи першої домедичної допомоги. Додають, вчать задля того, аби в умовах реальних бойових дій люди своїми діями не нашкодили ні собі, ні іншим.
Люди не мають стрімголов бігти на будь-який гучний звук для того, щоб причиняти доврачебну допомогу. Банально через те, що потім туди приїздять спеціалісти, рятувальники, карети швидкої, і замість одного постраждалого у них двоє, троє, п'ятеро. От. Що, звичайно ж, ідіотизм. Далі. Це розказуємо про основні уражаючі фактори, а також Про протидію їм. Тобто, якщо це, наприклад, кульові, уламкові і так далі, то це кровотечі і декілька методів їх зупинки, починаючи від того, коли у вас немає нічого, крім, звичайно, мозку і кінцівок, і закінчуючи варіантом, коли у вас є найкрутіша закомплектована аптечка.
Перше, чому вчать – перевірити, чи є у людини дихання та чи не забиті дихальні шляхи. Показують також, як можна легко перевернути на бік та безпечно підняти для переміщення людину будь-якої комплекції. Усі теоретичні навички закріплюються практичними вправами.
Готовы?
Готовы.
На три.
Да.
Раз, два, три.
Аккуратненько, синхронно надо.
Паралельно з практичними вправами на майданчику періодично лунають вибухи. Інструктори пояснюють, це потрібно для того, аби волонтери виробили правильний рефлекс на звук умовного прильоту та задля імітації бойових умов. Спеціальний майданчик для відпрацювання практичних навичок обладнаний перешкодами та укриттями, а самих волонтерів розділили на дві групи. Перша – це умовні постраждалі. Їм кріплять спеціальні силіконові накладки, які імітують поранення, відірвану кінцівку, артеріальну кровотечу, уламкове та кульове поранення. Прикрашають бойові поранення міксом зі свинячої крові, фарби та соку. Другій групі доведеться рятувати першу. Звісно ж, під звуки вибухів, обстрілів та вуличних боїв.
Так, ты мне можешь помочь? Вот сюда берись. Вот тут держи. Держишь перчатку. Держи, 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 держи. Я тебе сейчас. Все.
Для ускладнення завдання волонтерам-медикам деякі постраждалі отримали спецзавдання – імітувати стан шоку та неадекватну поведінку. Інструктори пояснюють, така умова необхідна, щоб люди могли дати собі раду в реальних умовах, адже часто постраждалі можуть робити неочікувані та небезпечні речі. За підсумками практичної частини волонтери врятували майже всіх. Самі ж учасники тренінгу зізнаються, завдання надзвичайно цікаві, проте виявились складнішими, ніж вони очікували.
Дуже кайфово, класно. Е, Навички, навички дають дуже е, дієві, які нам допоможуть. Я надіюсь, що не допоможуть, бо таких не буде е, ситуацій. Але якщо буде, то ми вже трошечки вже знаємо, що і як робити.
Е, так, дуже пізнавально, але трохи шокуючий, але сподобався.
Якщо ви можете бачити, <laughs> трохи шоку є.
Так, якщо ви можете бачити, трохи шокуючий, а ще звукові спецефекти. А, коротше, повний кайф.
И полное, полное погружение вот в экстремальные ситуации, которые могут с нами случиться.
Очень полезно. Да. То, что мы знаем про медицину, да, и кто-то там что-то рассказывал, это одно. Когда мы сейчас здесь на практике это делали, то понимаю, что иногда мы очень сильно меня мешаем военным, поэтому на собственном опыте я сегодня испытала, как это спасать человека по-настоящему. Да все сподобалось, и спасать сподобалось, и в таких вот непростых ситуациях, когда идут взрывы, Даже на пол упасть, и то, и, честно говоря, я не думала, что я к концу тренинга буду <laughs> делать это автоматически.
Додають, попри всі складнощі тренування, інструкторам та організаторам дуже вдячні, адже без підготовки в умовах реального бою чи обстрілу їм було б дуже важко.
А дуже багато тих тем, які якби у повсякденному житті я б не пройшла б а, такий шлях. А тут навчили багато чому саме потрібному в наш тяжкий період. А, тому я дуже вдячна організаторам і я дуже вдячна тим людям, які нас зараз наставляють, терплять. <laughs> Дуже сподобалося те, що все більш реалістично, і ми відіграємо ролі як і жертви, так і лікаря або людини, яка надає медичну допомогу.
На даний момент командою «Пульс» вже проведено п'ять тренінгів з надання домедичної допомоги та чотири з мінної та збройної небезпеки. Поки тренінг проводять лише для волонтерів та представників окупованих громад області. Додають, намагаються працювати якісно, а не кількісно, тож групи набирають невеликі.
Оптимально до двадцяти осіб. Якщо буде занадто мало, тобто менше десяти, то це буде просто нецікаво на практичних. Е, якщо занадто багато, то треба е, багато інструкторів і сам процес буде затягуватися. Загалом нормальне заняття з домедичної допомоги, якщо ми говоримо, щоб навчитися чомусь, це хоча б годин шість.
Зараз з моменту збройної агресії зі сторони Російської Федерації та з тим, що зараз в місті є прильоти, ми вважаємо, що волонтери, які теж виїжджають на місця прильотів або які їздять в сіру зону, розвозять гуманітарний груз туди, вони повинні знати першу домедичну допомогу, що у разі якоїсь небезпеки, а якщо щось трапилось, там в зв'язку з прильотом, вони могли надати собі та своїм колегам першу домедичну допомогу.
У «Пульсі» зазначають, тренування абсолютно безкоштовні та проводяться у середньому раз на тиждень. Нині вже готуються до наступного заняття. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Шахрай, що дурив людей на гроші, сам втрапив у біду. Лавсторі без хеппі-енду. Поліція затримала запорізьких Бонні та Клайда на збуті наркотиків. Про ці та інші події далі у нашому відеодайджесті. Ваш родич у біді, йому необхідна термінова операція. Поліція викрила чергового афериста, що під виглядом медпрацівника ошукав семеро людей. Ним виявився сорокашестирічний раніше судимий за корисливі злочини мешканець Петро-Михайлівської громади. Під час обшуку його помешкання було вилучено гроші, сім-картки, флешки, телефон з планшетом та дев'ять банківських карток. Наразі його перевіряють на причетність до інших злочинів. Ділку вже повідомлено про підозру за шахрайство та обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Аферисту загрожує до восьми років за ґратами. В одному з селищ Пологівського району рятувальники приборкали пожежу на полі. Вогонь охопив дві тисячі гектарів ячменю.
Поліція викрила та затримала закоханих, що організували збут та продаж канабісу. Незаконний бізнес організував тридцятивосьмирічний раніше судимий чоловік за подібний злочин та його тридцятичотирирічна співмешканка. Продавали товар пара біля будинку за двісті гривень за дозу. Під час чергового збуту подруга ділка затримали. В ході обшуку в їхній оселі вилучили сорок п'ять доз канабісу, чотири електронні ваги, банківські картки, мобільні телефони та понад сто двадцять три тисячі гривень. Наразі жінці оголошено про підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Їй загрожує від шести до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання про повідомлення підозри чоловіку. В Олександрівському районі біля центрального ринку комунальники розпочали середній ремонт дороги. Ремонт в цьому місці пов'язаний з постійним рухом автівок, через який на асфальті почали з'являтись ями. До цього ілашівці вже відремонтували сімсот квадратних метрів дороги, де були вибоїни від вулиці земського лікаря Лукашевича до Ринкової. Цього разу роботи розпочали до перехрестя з Благовіщенською. Наразі комунальники приступили до підготовки зняття старого покриття.
Ми проводимо ремонтні роботи з асфальтного покриття по вулиці Благовіщенської, по вулиці Гоголя для покращення благоустрою наших ринків.
Тут багато підготовчих робіт, ви бачите, ми повинні сьогодні успіти і підготовку зробити, і укладку безпосередньо асфальтного покриття. Далі на слідуючий, на слідуючий понеділок, тиждень, плануємо продовжити вулицю Гоголя до е, Троїцької і е, плануємо далі ще виконати роботи по вулиці Благовіщенської від Жуковського до вулиці Гоголя.
З високими оцінками та медалями цих вихідних в концертному залі імені Глінки освітяни відзначили найкращих випускників Запоріжжя і регіону. В його стінах зібрали одинадцятикласників п'яти районів, а також обласного центру. Всім їм вручили свідоцтва про здобуття середньої освіти та срібні чи золоті медалі. Також пам'ятним подарунком для кожного стала Конституція Пилипа Орлика. Цей рік став випробуванням для випускників, зазначають освітяни, адже вони вперше складали національний мультипредметний тест, а також вчились в умовах війни. Декому навіть довелось виїжджати з рідних сіл та містечок у зв'язку з російською окупацією. Втім, школярі продовжили навчання в Запоріжжі.
Було дуже важко звикнути до нових вчителів. Все ж таки нова школа, новий клас. Я дуже боялася, що клас мене взагалі не прийме, але виявився він дуже дружнім. Я ще з дев'ятого класу вже мрію піти навчатися на ветеринара. Я вже давно обрала університет, це Львівський ветеринарний національний університет, і планую туди вступати.
І доказом цього є і бали в свідоцтві, і золоті, і срібні медалі, які ви отримуєте, і вражаючі результати мультимедійного тесту.
Перед вами відкривається весь світ. Дійсно, ви на тому шляху, доленосному шляху, який ви повинні обрати.
В туристичному інформаційному центрі представили роботи українського художника Дмитра Дзюби, присвячені боротьбі України за свободу. У малюнках автора показана сила до волі та перемоги над агресором. Червоний герб Росії, на який летять жовто-блакитні паперові літаки, жовто-блакитна шахматна дошка та тліюча мапа країни-агресорки замість попелу від цигарки. Художник створює картини переважно символічного характеру з акцентом на кольори. У своїх роботах автор малює плакати соціальної, політичної та екологічної направленості. Його плакати були представлені не тільки в Україні, а зокрема в Туреччині, Європі та США.
Супоставлення України як добра і Росії як країни-терориста, як країни, яка чинить воєнні злочини на території нашої країни, веде війну, робить терористичні акти, це зло. Виставка буде триватиме до двадцятого липня. Всього експонується п'ятдесят одна робота. Тут у нас на фасаді туристичного інформаційного центру, на проспекті Маяковського і на інформаційних стендах наших.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.